Їдемо в ресторанчик такий невеличкий, скромний.
Зараз жуєчку скуштую, знаєте, що буде? Що? У мене буде цитрусовий кайф.
З'їм курочку, бляха, пюрешку та й ляжу спати, блін.
Спи, дитина.
Давайте, може, хоча б якусь, не знаю, повіджиматися, не знаю, там розтяжку зробити.
Давайте.
Блядь, конечно, да. Так тут.
Кредо нашого туру має бути спорт.
І спілкування.
Спорт і спілкування.
До мого друга Дмитровича. До дна.
В результаті, да, п'ємо і мовчимо. Це і не спорт, і не спілкування.
Дивись, як я пішки швидко можу піти. Дивись.
Друзі, зараз я буду куштувати. Що ви скажете? Що? <coughs> Чекайте, я шкода, що я без сорочки.
Борщ зі свинячим ребром.
Ого.
Ова.
О.
Охеренно.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Вау.
Це просто роз'єм.
Дешевше приїхати у Вінницю, зробити тут днюху, як казала Настя, і поїхати назад, ніж робити там днюху у Львові чи в Трускавці, бо тут охуєнні ціни.
Чуваки, я дам всім попробувати.
За Дмитрович.
За Дмитрович.
Дякую, хлопці. Я українець.
Тут самокати не такі вбиті, як у Львові. Тут просто кожен самокат новий, таке враження. Вже означає все рівненько, так як треба.
Так ми трошки перекусили, я вирішив за себе побавити маленьким десертом.
Настя, Настя, Настя. Ющенко!
Так.
Ебем по Кримському мосту. Оба!
Вже тако ніби вже десь себе вдома.
Блін, давайте якось ефектно появимося сьогодні на сцені.
Все буде добре, все буде добре, все буде Україна. Не переживай так, не трусися, все буде добре. Ти вже 3 рази виступав, так, 4 виступи, не переживай.
Ні, Я не артист, я не артист.
Саня, ти артист, ти артист.
Я не вийду, я не вийду, Значить так, друзі, буквально за декілька хвилин розпочнеться феєричний гумористичний виступ, і в лице-лице постарається підняти людям настрій.
Закриваю вже.
Да. Я сподіваюся, ти маєш 30 хвилин.
Наступний комік, ну то просто рок-зірка. Я рахую, то легенда галичанського гумору. Під ваші оплески сюди до мене Олександр Дмитрович!
У мене відчуття, коли приїжджаєш в Хмельницький, трошки вже як вдома більше.
Це людина, з якою ти можеш бути знайомий десь годину, але вже захочеш взяти його за кума. Під ваші оплески Вадим Дзюнько, ходи сюди до нас!
Хмельницький, наступне місто Черкаси. Що ви би хотіли передати Черкасам?
А пісня? А.
Вони, чесно, я сам в шоці, вони так обіжаються на мене через ту пісню. Ми закруглилися з літом. Що там, блядь? Ти тепер тепло одіта. Як там? What a galley with series of dears. What is taste, what it is tears. Дякую вам, дякую, друзі. Дякую. Вона? Богдан! Богдан, ну ти...
Я забув, як виглядає моя
Та це його, блядь. Богдан, я ж її туди поклав при тобі. Твоя.
Твоя.
Ні, ну, та точно твоя. Ні. Це твоя, братішка.
Стендап просто класно. Особливо відмітились глядачі.